Продовжуємо роботу бюджетної комісії. Розгляда, розглянемо чотири питання.
Кворум.
Да, кворум є, хто за розпочати? Одноголосно. Да.
Е, Перше питання про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів з бюджету Зазимської громади до державного бюджету. Згідно листа Броварського районного управління поліції, Головного управління поліції, які звернулися до нас з проханням затвердити їхню програму підтримки, яку ми обговорювали вже, і згідно цієї програми пропонується перерахувати їм міжбюджетний трансферт в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень поточних видатків, а також цю суму врахувати у змінах до бюджету за рахунок вільного залишку нашого бюджету.
Питання є?
Ну, приїжджав заступник, розповів, на що підуть гроші, тому пропоную підтримати.
Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання.
Про безоплатне прийняття майна на баланс Зазимської сільської ради та передачу його в розпорядження добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер один. Приймаємо майно балансовою вартістю сто шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять два гривні, це паливно-мастильні матеріали. Е, Передаємо їх, ц-, е, ці паливно-мастильні матеріали на добровольче формування Зазимської територіальної громади номер один для окремої Великодимерської роти. Е, Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії, повернути майно, вказане в додатку один до цього рішення, якщо... Ні, це, це, це не враховуємо, вибачте, це не те, це не по-іншому, да.
Це не враховуємо.
Контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
Питання є?
Немає.
Голосуємо.
За.
Одноголосно. Третє питання.
Так, про виплату грошової винагороди призерам спортивних змагань. До, до нас звернулися з клопотанням наші боксери Ловчинська Марія Павлівна, яка зайняла третє місце в міжнародному турнірі серед чоловіків та жінок у місті Чіангмай, Королівство Таїланду. Е, Пропонується виплатити їй грошову винагороду в розмірі двадцять тисяч гривень.
Да, підтримати спортсменів немає.
Питання є? Підтримую. Голосуємо. Одноголосно. І наступне питання.
Про затвердження розміру премії сільському голові у лютому двадцять п'ятого року. Пропонується затвердити премію сільському голові Крупенку Віталію Вікторовичу в лютому місяці двадцять п'ятого року в розмірі двісті п'ятдесят відсотків від посадового окладу. Головному бухгалтеру здійснити нарахування та виплату премії у лютому місяці в розмірі, вказаному в пункті один цього рішення. Контроль за виконанням бюджетну комісію.
Питання є?
Немає, немає.
Голосуємо. Так, всі питання розглянуті.
Ні, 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 Микола Федорович, вибачте, я перепрошую.
А, що, а що ще?
Ще одне питання про безоплатне прийняття у комунальну власність транспортного засобу. Прийняти безоплатно в комунальну власність транспортний засіб е, щас, Сангйонг, рік випуску дві тисячі шостий. Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії.
Що це за автомобілі?
Що це за автомобіль?
Це гуманітарна допомога передає фізична особа Для Д Ф Т Г закуплявся. Ну, не закуплявся, а без.
А, тобто наступної сесії буде передача.
Так а ми передачу зараз не робимо, тільки приймаємо.
Ні, зараз ми приймаємо, оцінюємо.
Треба прийняти, оцінити.
А, ще оцінки немає, так? Да?
Да, да. Ми
Да, ми
Зрозуміло.
приймаємо.
плануємо потім на Д Ф Т Г передати.
Так, ми приймаємо, оцінюємо, а потім передамо в розпорядження Д Ф Т.
Питання ще є?
Немає.
Немає, голосуємо. Засідання бюджетної комісії закрите. Хто за? Все. Так, бюджетна комісія ще розглянула одне питання. Зачитаємо одне.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності площею нуль цілих сімдесят дві сотих гектара по вулиці Промислова в селі Пухівка на земельних торгах через електронну торгову систему. Е, погодити висновок ТОВ «Інститут земельних ресурсів» про експертну грошову оцінку земельної ділянки е, площею нуль цілих сімдесят дві сотих гектара. Е, Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Е, За адресою с- вулиця Промислова в селі Пухівка. Ринкова вартість на дату оцінки на тридцяте нуль перше двадцять п'ятого року становить дев'ятсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Провести земельні торги з продажу вказаної земельної ділянки, встановити стартову ціну продажу об'єкта згідно звіту про експертну грошову оцінку в розмірі дев'ятсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят одну гривню. Встановити трок-, крок торгів в розмірі один відсоток від стартової ціни, відділу інвестицій публічних закупівель, забезпечити проведення через електронну торгову систему земельні торги, доручити сільському голові укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки з переможцем, з переможцем торгів у нотаріальному порядку.
Ось на бюджетній комісії питання це розглядалося, ми там встановили півтора мільйони. Це, ну, зараз ми по експертній оцінці там дев'ятсот з чим-то тисяч будемо подавати такий варіант.
Додали там документи, да, вони інші експертні оцінки, ми зараз
Да, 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 да. Хто за? Все, питання розглянули.
закриваємо.
Все, закриваю. Ми вже закрили скільки вже.
Да.